Всім знайомий мультик про дівчинку з довгим волоссям Рапунцель. Але хочеться зазначити, що декілька сантиметрів волосся на голові дівчинки можуть існувати лише в казках. У реальному житті воно росте зі швидкістю 0,2 мм на день або 1 сантиметр на місяць. На сьогодні власницею найдовшого у світі волосся вважається американка Діана Уіт зі штату Массачусетс. Довжина волосся цієї американської Рапунцель майже 4 метри. Лише одна людина змогла побити цей рекорд наприкінці 1940-х років. Повідомлялося, що загальна довжина волосся індійки Свамі Пхат Санді 7 метрів 93 сантиметри. Головне, щоб волосся було здорове, я вам скажу, довжина не дуже важлива, але на цю тему ми поговоримо з наступною нашою гостею Людмила Гумченко, лікар-дерматолог вищої категорії, вже у нашій студії готова ділитися цією інформацією.
Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що завітали. Ну, власне, Вже в нас стартувала літня пора року.
Дякую вам за запрошення. Так,
і хоча сонячних днів вже ще не було так багато, але я сподіваюся, що все ще попереду.
Сьогодні сонце вже.
Вже сьогодні сонце є, але все ще попереду будемо зустрічатись з сонцем. Тож як, власне, підготувати своє волосся от до зустрічі з сонячними променями?
Дякую вам за запрошення. Дякую за такий чудовий ранок. І якраз в цей ранок і хочеться поговорити про те, як же надо, про що треба подумати перед тим, як виходити на вулицю, тим більше, якщо буде дуже жарко, вже сонячно і спекотно. Тому що ну, до цього треба готуватися з дня народження, розумієте? Для того, щоб виглядати гарно, <laughs> треба мати і спадковість, і дуже багато різних всяких є деталей, але ж основна — це завжди ж все ж таки потрібно захищати і шкіру, і волосся, тому що волосся — це ж придаток шкіри. Тобто, як ми доглядаємо за шкірою, які поради всі знають і чують, але не всі виконують, на жаль. От, а то так же і до волосся. Тому, звичайно, потрібно берегти волосся, бо сонце, воно як має і корисну дію, це всім також багатьом відомо, що і вітаміни там виробляються і таке інше, настрій покращується, але ж і також пересушує і шкіру, і пересушує волосся. І воно стає млявим, тьмяним.
То варто зволожувати, так?
Звичайно, це, ну, але це не може бути сьогодні зволожили і вже все гарно. Тобто це все чим харчуємося, чим хворіємо, як здоровий спосіб життя, скільки спимо і таке інше.
Все впливає.
Дуже багато. І настрій, звичайно, настрій.
Знаємо також, що от є різні типи волосся, та, які вони є і чим вони відрізняються.
Так.
Давайте розкажемо.
Ну, так, вони, да, різні типи волосся. Ну, це відомо, що воно жирне, нормальне і сухе. І тут спадковість має значення дуже велике.
А потім ще також багато є різних проблем ендокринних, гормональних порушень. І дещо впливає харчування, незначно, але дещо впливає. І, звичайно, що той шампунь, наприклад, ті фактори, там, ті бальзами, ті кондиціонери, які можуть використовуватися для жирного волосся, вони не підходять для сухого волосся.
Угу.
Для нормальної шкіри це вже якось так людина сама вже впорається, а це дві різні речі зовсім. І тому, звичайно, те, що потрібно використовувати для підсушування, не потрібно використовувати в тих випадках, як сухе волосся і суха шкіра.
Угу. Ну, хочеться трішки більш детально поговорити, наприклад, про кожний з типів, та, наприклад, сухе волосся, якщо у жінки там чи у чоловіка є, як за ним треба доглядати, яким чином зволожувати і...
Будь ласка. Ну, є величезна кількість різних продуктів, які ну, завалені аптечна сіть вся, і серед них є і коштовні, і не дуже, але всі наші, то я не буду, мабуть, зараз проголошувати це все.
Не треба.
Саме головне, що потрібно зволоження, тому що водно-ліпідна мантія, вона повинна бути всюди, як на шкірі, так і на волоссі.
Угу.
І якщо волосся буде сухе, то звичайно, що воно буде більш втрачати і привабливість, і воно ламається, і ті ж сонячні промені та ну, якісь вода, яка використовується весь час для миття, вона також впливає. А ще наші бабусі і прабабусі, вони також вигадували мільйон засобів. Я вам скажу так, літо треба використати максимально для того, щоб накопичити і всередині всі вітаміни, мікроелементи, але ж і зовні.
Угу. Угу.
І тому, ну, мало є продуктів, які ми всі знаємо і використовуємо, і які не можна використовувати з метою зволоження,
А давайте пояснимо.
А які от так?
покращення харчування.
Так.
Ну, наприклад, той же чорний хліб, наприклад.
Угу.
Тобто якась там масочка з чорного хліба, це
А як зробити маску з чорного хліба?
можна просто, якщо нема нічого під рукою, ніякої трави, то просто з водичкою. І на 20 хвилин, і це може бути хліб розтерти, зробити такий м'якіш, нанести, походити, поспілкуватись з рідними, посміхатись хвилин 20 і потім змити.
Хліб розтерти, залити водою. Угу. Скільки часу?
І можна навіть не використовувати шампуні в таких випадках. Ну, це, звичайно, якщо не жирне волосся.
Це для сухого типу.
Ну, да, для сухого, наприклад, таке харчування.
Зверніть увагу.
Це таке, що спало на думку зразу, знаєте.
Угу.
Потім дуже багато є таких коштовних засобів, які мають всякі кисломолочні і, значить, продукти або якісь кислоти. Так? У нас є Сироватки, в нас є кефір, в нас є закваски прекрасні, і це все можна також використовувати.
Угу.
До речі, та, для жирного, більше для
Кисломолочні – це для якого типу волосся? Для жирного.
Угу.
жирного, да, волосся, але ополіскувати можна і сухе волосся, тому що підкислення шкіри, воно допомагає збереженню бактеріального стану в нормі, щоб не приєднувалися гриби, там всякі
Угу. Угу.
Угу.
Щодо нормального.
бактерії. Про що не треба зараз казати, тому що дуже гарний ранок.
Угу.
Тому,
Щодо нормального типу волосся, як тут за ним доглядати і які маски, можливо, в домашніх умовах можна робити?
ну, та, будь-які трави, поліскування, та ж ромашка, якщо це, звичайно, не блондинка, тому що вона може мати такий не дуже привабливий потім відтінок. Але ж, ну, той же подорожник, це дуже, дуже такий засіб, який можна використовувати для всіх типів, і в тому числі для нормального волосся.
Угу.
Цікаво, що от призводить до січення кінчиків, от як цього уникнути?
Це неправильний догляд, і тому що якщо постійно використовувати гарячу воду для того, щоб мити волосся, постійно використовувати якісь гребенці, які наелектризують волосся,
Угу.
Угу.
тому що тут бажано, щоб це було дерево, але, ну, це в наш час достатньо складно, тому що нема, ну, мало є таких засобів, які, хоча, якщо шукати, то можна знайти. І, звичайно, фен. І, звичайно, фен, тому що якщо є можливість не сушити волосся феном, то цим треба скористуватись, тому що якщо вже потрібно посушити, то це повинна бути комфортна температура спершу, потім прохолодна, і потім в самому кінці, якщо потрібно вже, ну, якби
Угу. Угу.
Поступово.
закріпити результат, то можна зробити більш високу температуру.
Угу. Угу.
Але ж всі спішать і хапають фен, і включають.
Ну, я думаю, що літо зараз на вулиці можна буде зменшити користування феном.
Так.
Скажіть, будь ласка, лупа з'являється теж часто, чим вона викликана і як її позбавитись?
Звичайно, звичайно. Це проблема давня, але в кожному випадку потрібно розібратись. Знаєте, лікар як слідчий, потрібно, щоб він розпитав, що, як, чому, коли, і тільки після того можна допомогти, тому що реально можна допомогти.
Угу. Угу.
До речі, багато дуже засобів косметичних, і зовнішніх, і ефективних дуже, але ж така загальна проблема, вона все ж таки має індивідуальний характер, і потрібно тому
Угу.
Ну от щодо теж <laughs> хочемо перейти щодо жінок з пофарбованим волоссям.
поспілкуватися з лікарем. Я завжди всіх запрошую, будь ласка.
От як, власне, за цим слідкувати влітку і чи є якісь особливості?
Так. Да. Ну так, ну не можна ж без цього, ви розумієте? Все.
Ну так.
Тому сьогодні такий колір, завтра інший, але ж все рівно це ті самі поради, розумієте, воно немає такого, може шампуні якісь там спеціальні є, які трохи, щоб менше змивали ту фарбу, тому що то ж
Угу.
Ну, в принципі, ось трави, як ви говорили, це все теж підійде і можна користуватись.
дорого. Звичайно, це всі буквально, ну я ж ще раз наголошую, от все, що є в холодильнику, все, що є на столі, все, що є там десь в супермаркеті або на ринку.
Все можна використовувати.
Дякуємо вам за таку розмову.
Дякуємо вам, пані Людмило, дякуємо.
Дякую вам.
За запрошення.
Ну, а ми нагадаємо, що ми сьогодні говорили про догляд за волоссям під час літнього сезону. І нашим гостем була Людмила Гунченко, лікар-дерматолог вищої категорії. Нам розповіла багато корисної інформації, за що ми їй щиро вдячні.